Після повних і детальних зізнань Джеффрі Дамера слідство постає перед новим складним питанням. Чи був він осудним? Чи міг він повною мірою розуміти природу і наслідки своїх дій? Адвокати захисту обирають єдину можливу лінію оборони. Визнати, що злочини все ж таки скоєні, але довести, що Дамер не усвідомлював, що робить. Вони заявляють, Дамер страждав на тяжкі психічні розлади – психопатія, некрофілія, розлади контролю імпульсів, і що ці патології позбавили його здатності керувати своїми вчинками. До справи залучають провідних судових психіатрів. Висновки експертів розділяються. Одні вважають, що Дамер був настільки психічно хворим, що не міг контролювати свої дії. Інші наполягають, він повністю усвідомлював, що чинить злочини, бо діяв обережно, планував злочини, намагався приховати докази. З юридичної точки зору, у С Ш А питання осудності будується на чітких критеріях. Недостатньо наявності психічного розладу як такого. Потрібно довести, що людина не розуміла сутності своїх дій або не могла керувати ними через психічну хворобу. Сам факт некрофілії чи девіації не звільняє від відповідальності, якщо особа діяла свідомо і намагалась уникнути покарання. Прокуратура будує аргументацію навколо свідчень про планування вбивств, спроби уникнути викриття, знищення доказів, вибір часу і місця злочину. Усе це вказувало на те, що Дамер розумів характер своїх вчинків і діяв цілеспрямовано. Інакше кажучи, він знав, що чинить зло, але свідомо його обирав. Тому головна битва мала розгорнутися в суді. І саме там мало з'ясуватись остаточно, осудний чи неосудний Джеффрі Дамер.